Вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Дякую, що ви зі мною, дякую, що коментуєте, даєте зворотній відгук мені. От, все це допомагає розвивати мій канал і дуже мені приємно. <clears throat> Сьогодні в нас тема, що буде вас радувати найближчим часом. Ну, такі теми я роблю часто. По-перше, що вони притягують ці позитивні події і радісні звістки всілякі, і хай буде їх побільше в нашому житті. Що цікаве, що будемо сьогодні не на таро, хоча, можливо, в кінці буде ще на таро а, додатково, а буде у нас на камінцях. Ми подивимось. Трішки можете збавити гучність, адже я їх трішки перемішаю, буде гучно. Ось так. І будемо викладати камінці, які випадуть на найближчий період. Так. Зараз я налаштую так, щоб було гарно видно. Так, і дивимось. А, цікаво, що один камінець залетів доволі далеко. Я навіть так не можу зараз по камері, бо в мене все може далеко посунутись. Ой, так. І він означає щось таке таємниче, якісь таємниці, які ви ще не знаєте. А спочатку вам вони можуть здатися якимись а, негативними, щось навіть лячно вам, але потім ви зрозумієте, що це зароджується щось щасливе, щось прекрасне, щось приємне і світле, да? А, без чого ви були щасливі, але не повністю, да, скажімо так. Але а, навіть хтось із вас і нещасні. Ось така тут, до речі, на самому камені цікавий образ. Якщо вдивитись, така людина сутулина, печ, така в журбі в якійсь, і не можна сказати, що вона весела і радісна. Тож так. І це якось воно е, збоку, да, окремо від е, каменів. Тобто це якась е, окрема ситуація, окрема подія, ви не зможете на неї не звернути увагу. Хоча спочатку ні, от на сьогодні ви про це можете і не знати. А в цілому, от найближчі е, до вас події будуть доволі такі приємними, можна і так сказати. Да? Зараз я налаштовую ще. Адже випадають такі сонячні камені, да? І цитрин тут я бачу. Так, в мене хитається таки камера, але нічого, тримається. Да, якісь прояснення, щось буде для вас прозоро, ясно, зрозуміло. Якщо були моменти, що ви чогось не розуміли, то е, настане прояснення ситуації. Бачу камень такого чогось приємного по коханню, можливо, а, кохання, пристрасть, щось таке іде. Да? Ну, в цілому цілих три камні жовтих, да, іде це радість, це приємність. Камінь цитрин взагалі я б радила носити з собою, адже він дарує радість. Ну, просто от хороший настрій і навіть не в зв'язку з чим-то. А тут, так як випадає камінець кохання щасливого, то е, можна прив'язати це до того, що буде якась радість, приємність і те, що ви дізнаєтесь, вас дійсно порадує. А, показують камені, е, от якщо справа дивитись, що е, на здоров'я варто зважати завжди. Краще пропити якісь вітаміни, щоб бути здоровим, да? Особливо це як весняний, так і осінній авітаміноз може бути. Камінь недомагання, але показують покращення здоров'я. Ну і е, якщо є якась серйозна проблема, да, то е, варто навіть обслідуватись. Краще обслідуватись а, і вжити яких-то превентивних заходів, чим потім кардинально щось там рішати, вплоть до операції, да, краще попередити захворювання. А, бачу, камені і гроші прийдуть такі чималі, знаєте, навіть хтось захоче зробити вклади, в щось буде інвестувати, да? Хтось навіть в землю купувати буде, хтось у подорож, хтось у землю, тут двояко. І навіть е, такі ситуації будуть, що також спочатку все незрозуміло, да, а потім зрозуміло. І знову тема кохання виходить. Тут вже такого романтичного, яєчко, зародження нового. Тобто, якщо хтось або нещодавно познайомився, або це щось, хто давно не бачився, і вам здається, щось щось страшно, лячно, да? Ви, ну, якось не розумієте, як діяти, то буде прояснення, там все буде прекрасно у вас. Не думайте, що щось буде погано. Да, буде прекрасно, будете відчувати е, якось себе по-новому, щасливо також. Да? А ще е, когось очікує, подорожі очікують. Можливо, з коханою людиною будете подорожувати, можливо, е, ну, у когось і за кордон, але е, є вирогідність, що і по своїй країні це також не скидаємо, да, з рахунку. Далі йдуть е, у когось позбавлення від шкідливих звичок. Осінь, е, не лише весна, да, ми вважаємо, що щось нове, там, оздоровлюватись, кидати погані звички навесні, а восени також. Тим більше наближається свято Мабону, ось уже воно буде двадцять другого вересня в нас, у двадцять п'ятому році воно так, хоча святкується і три дня до, і три дня після, це свято можна, да? Тобто вже енергії цього свята будуть а, відчуватись за три дні до двадцять другого і за три дні після двадцять другого. Тобто початок збирання врожаю, це і про фінанси будуть іти, хто як заробив, так? Камінець. Щось також зароджується, якісь нові почуття. Да, тут тим більше білий камінець, кахалонг, а, такий цікавий камінь, е, несе щось нове. Очищення. До речі, чисточки дуже хорошо в цей період робити, тим більше ми виходимо із коридору затемнень. Якраз, якщо не помиляюсь, двадцять другого числа вони і закінчують, він і закінчується, цей коридор затемнень, і буде якісь нові перспективи, нові вливання, не без цього, да? Знову ж таки, камінь радості, успіху у кар'єрі в когось. Так? Ну, щось прямо незвичне будете. Ви бачите цей камінець? Це і по кар'єрі, і по подорожам щось будете спостерігати незвичне, якісь цікаві події. Чогось прямо страшного, негативного тут і не випало. Знаєте, тут правильно я тему розкладу завдала таку, що що вас буде радувати. Це три таких іпостасі. Кохання, вливання грошей, да, буде потужно, Камінь очищення, да? Ось такі білі камінці, там і там є. І просто от ви вже скоро, вже на днях ви відчуєте радість. Радість від яких-то щасливих звісток, від якогось прояснення, що вам було незрозуміло, можливо. Ну і від щирого взаємного кохання. Ось такі радісні події будуть у вас. А я вам бажаю лише щастя, лише е, яких-то радісних, щасливих звершень. Хай в вашому житті буде щасливе взаємне кохання. І хай буде так. Дякую вам за підписочки, за вподобайки і за коментарі під цими відео. Пишіть теми також у коментарях. Я е, завжди їх розглядаю і роблю на них тоді е, відео на ці теми, які ви пропонуєте. Тож, бажаю вам всіх благ і мирного неба. До скорих нових зустрічей!